Усім привіт! З вами Paper Lane і це нова розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні у мене знову ж таки є новиночка, і це клуб романтики. Я не знаю, якщо чесно, як це буде на українській мові, тому буду називати так. Теж поглянемо, які тут пакетики. Вони, до речі, є із блискітками. Перше, це ось такий пінгвін у вигляді Каїна. Хто шарить, той зрозуміє, бо він всіх хоче вбити. Я сподіваюся, YouTube це не забанить. Далі народжена місяцем, чи як це сказати, народжена луною, хай буде, чесно, не знаю, тут два пакетики. Далі це «Я охочусь на тебя». Я не знаю, як це буде на українській мові, і чомусь у нього позеленіло обличчя. Я не знаю, чому так сталося, тому, ну, буде Олександр з зеленим обличчям. Далі Калі Пламя Сансари і Троянда пустелі. Складно переводити все одразу для відео. Загалом, кому сподобались пакетики, пишіть в коментарі. До речі, це не розводи, це такі, ну, я хотіла небо таке зробити з градієнтом. А давайте відкриємо народжена місяцем, бо їх тут два пакетики. Давайте відкриємо оцей, бо він мені менш подобається. І до того ж там два парних стікери, і тут перший лежить. Далі давайте до нашої самої першої колекції, це Shopkins. Давайте візьмемо... Давайте з бананчиком. Він мені дуже подобається, він такий прикольний в мене вийшов. Спочатку я не думала, що він вийде такий гарний. Далі, мабуть, найкрутіша колекція — це моя дитяча косметика. Не знаю, мені тут особисто всі пакетики дуже подобаються. Давайте візьмемо ось цей ролик для обличчя, якось так він називається. І остання колекція — це Пандора. Давайте візьмемо... Ой, ми цей пакетик вже відкривали. Давайте візьмемо ось цей з Сатурном. І давайте перейдемо до розпаковочки. Каталожик. І давайте почнемо з колекції «Моя дитяча косметика». Мені вона подобається. Наш пакетик. І тут нам попадається ось такий, я, чесно, не знаю, що це, я таки не зрозуміла. Мені це схоже на якісь рум'яна. Якщо хтось знає, то напишіть в коментарі, що це, бо я реально його намалювала, а потім зрозуміла, що не знаю, що це таке. І воно у нас ось сюди.
Ось така ось колекція у нас поки що виходить. Тоді вже йти ззаду наперед, давайте тоді далі відкриємо нашу колекцію Pandora. Вона, до речі, також мені дуже подобається. Мені подобаються вони такі мінімалістичні, такі прикольні. У нас сьогодні Сатурн такий, з якимись брилянтами чи щось таке. І сьогодні нам попались тематичні шармики зі Спайдерменом. Подивіться, які вони милі. Це такий фотоапарат, він в космосі, я так зрозуміла, бо на задньому фоні такий, як місяць, схоже. І така ось кулька, намистинка. Давайте його також приклеїмо сюди. І давайте його приклеїмо. Давайте сюди. І другий стікер, ось такий фотоапарат. Давайте ось сюди якось приклеїмо. І ось така прикольна колекція у нас виходить. Далі давайте відкриємо колекцію Shopkins і тоді вже перейдемо до нашої новиночки. І нам попадається ось така Полі-Поліш, і вона під номером 4, ось сюди. І ось так ось давайте її приклеїмо. Ну і давайте ж перейдемо до нашої новиночки. Давайте я вам покажу, як я оформила сторіночки. Перша сторіночка і друга сторіночка. До речі, на першій навіть не видно на камеру, тут є ще один голубий колір. Я не знаю, мені здається, що погано дуже видно. Але в житті вона виглядає дуже гарно. Наш пакетик. І давайте його відкриємо. І нам попадається стікер. До речі, якщо ви спитаєте, чому я так відкриваю пакетик, мені просто шкода його порвати. Нам попадається стікер. Ось такий ось попей чайок. Це Віктор, хто не зрозумів. Тут, до речі, який на пакетику яка історія, така й всередині наліпка з цієї ж історії.
Ну, хто розуміє, він просто завжди пив чай і, ну, якби всім казав, давай в будь-якій ситуації пити чай. Ось так ось. Так, і номер я забула подивитись 5 на другу сторіночку. Ось сюди. Ось так прикольно у нас виходить. Залишилось дочекатися, поки ми відкриємо другий пакетик з цієї історії. Ось цей, бо тут парний стікер, побачите в майбутніх відео. А я дякую всім за перегляд цього відео. Підтримуйте мене, давайте разом розвиватись, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте писати в коментарях, як вам новиночки, які колекції ви б хотіли побачити. І просто пишіть, як вам відео. Всім па-па!